Якщо ти там і почуваєшся дуже важливим і гарним тільки тому, що стоїш там, то це може бути твоє его, яке привело тебе в це місце або будь-яке інше святе місце. Твоє его могло послати тебе в це святе місце, щоб не працював над собою. Чому ні? Тут дуже важлива таємниця. Святе місце, звісно, святе, це не має значення. Ідеш у це святе місце і знаєш, що воно святе. Ідеш туди, стоїш там і, звісно, приходиш у захват. Це дає тобі гарне відчуття і відчуття близькості до джерела життя. У цих місцях наш злий принцип, наше его, тримає себе дуже тихо. У яке б святе місце не пішов, его там мовчить. Чому? Там так багато сили, хороших сил, що зло стає невидимим, і ти це відчуваєш і проєктуєш на себе. Звісно, тоді скажеш: у мене був великий досвід, божественний досвід. Чому? Твоє его не працювало, воно було неактивне. Його наче в холодильник поклали, поки перебував у цьому святому місці. Звісно, тоді почуваєшся добре, бо поєднуєш себе з тим, що добре для тебе. В цьому святому місці не відчуваєш у собі частково виправлену частину себе, і завдяки цьому в тебе такі відчуття. Звісно, там відбувається все хороше, але не з твоєї причини. Отримуєш це без будь-яких зусиль. Кожен, включно зі мною, має бути дуже обережним у святих місцях, тому що чим більше святості, тим більше нечистоти. Вони завжди поруч один з одним. Існує не тільки святість, порятунок або слава. Це дуже небезпечно, тому що світ був створений двома речами – рахамім і дін, милосердя і суворість. Обидва необхідні. В очах Творця обидва необхідні для того, щоб випробувати справжню реальність, а не тільки святість.